У понеділок до Центру обслуговування платників податків завітав Олександр Кварта. Прийшов здати декларацію. Розповідає, звітність для багатьох харківських митців є нині вкрай актуальною, адже допомагають волонтерським організаціям і мають показувати приклад прозорої фінансової роботи.
У нас планируется Лига смеха, наша Харьковская, Слобожанская Лига смеха. И вот полтавчане ждут меня там уже. Но налоги — это важно, <laughs> это прежде всего для артиста. Это не менее важно, как любому другому украинцу.
Для того, аби городянам було якнайзручніше звітувати про отримані доходи, ЦОПи працюють навіть у суботу з 9 до 16.
Кампания эта продлится в текущем году до 3 мая. Каждый гражданин, который нуждается в правильности заполнения, в подсказках, имеет полное право прийти и получить ответы на поставленные вопросы в наш центр по обслуживанию плательщиков.
В індустріальній ОДПІ Харкова вже задекларували податків на суму 33 мільйони гривень.
По состоянию на середину марта граждан нашего района до индустриальной ОГНИ города Харькова уже подано 277 деклараций, из которых 172 обязательных деклараций и 105 деклараций для получения налоговой скидки.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.